Ізоляція дозволяє сконцентрувати увагу користувача на конкретному об'єкті за рахунок тимчасового приховування інших об'єктів. Наприклад, працюючи над інтер'єром, ви звернули увагу на те, що форма м'якого крісла трохи недопрацьована. У такому разі зручно буде виділити крісло, ізолювати його, доробити і повернути в загальну сцену. При цьому решта об'єктів, стіни, диван, стіл та інші, не заважатимуть працювати з формою крісла. У сцені виділимо об'єкт, на якому хочемо сфокусувати увагу. Тепер викличемо квадрупольне меню та виберемо пункт Isolate Selection – ізолювати виділене. Отримаємо той же результат, якщо натиснемо комбінацію Alt-Q. Інші об'єкти сцени зникли, в активному вікні проєкцій відбулося центрування ізольованого об'єкта. Тепер робота відбувається лише з ізольованим об'єктом. Виконавши усі необхідні зміни, натискаємо кнопку Isolate Selection для повернення усієї сцени. Ізоляція та приховування об'єктів не одне й те ж саме. При виході з режиму ізоляції усі приховані об'єкти залишаться прихованими.